Роман жахів, який варто прочитати кожному, навіть якщо жахи – це не твоє, і ти взагалі їх не читаєш. Бо я якби теж не читаю, і саме через це досі не брала до рук Кінга, але хочу поговорити про геть нестандартний роман жахів, а саме про Московіаду Юрія Андруховича. Він охрестив цю книгу романом жахів, бо коли він її писав, то на дворі стояв тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік. На той момент Юрій Андрухович знаходився в Німеччині в творчій резиденції, і з України приходили дуже страшні новини. Економічна криза, брак навіть там найпростіших речей, сірників, борошна, паперу. І автору здавалося, що йому треба якомога швидше написати цю книгу, бо якщо тягнути, то просто вже нікуди буде повертатися. І це був для нього жах. Для мене особисто жах цієї книги в тому, що вона написана про радянську Росію, але ти читаєш її сьогодні, і вона досі, як ніколи, актуальна. На секундочку, минуло тридцять два роки з її написання. Ну і ще, звісно, жах в тому, що головний герой українець, який живе в цій радянській Москві. І читаючи, ти проживаєш разом з ним один день його життя, день, який просто здається тобі вічністю, якимсь п'яним сном, карнавалом і маренням. І разом з головним героєм ти захочеш просто якомога швидше поїхати звідти, купити собі квитки Москва-Київ і тікати до бісової матері з цього пекла. Ти захочеш знищити всі ті червоні радянські зірки, які спостерігають за тобою просто з кожної будівлі. Ти захочеш раптом дуже сильно напитися, щоб не бачити того жаху, що тебе оточує. Тому «Московіада» – це не роман жахів, в якому вбивство і кров. Це скоріше роман психологічних жахів. В ньому немає чіткого сюжету, об'єднано дуже багато стилів. Це щось типу трилера, фантастики, абсурду, комедії, жахів і все це в одній книзі. Якщо загалом, то «Московіада» відкриває очі на такі страшні речі, про які ми в нашому побуті вже не особливо то й задумуємось, тому що ми все ж таки відрізняємося від тих постсовєтських людей. І читаючи цю книгу, ти зможеш проаналізувати і зрозуміти, як робити не варто. І ще з більшим бажанням захочеш вчитися на помилках, досліджувати історію і викорінювати із себе меншовартість.